До Сані на позицію щоночі приходить їжак. Тихо з'являється з темряви між станцією і ребом. Вечеряє в'яленим м'ясом із саниного ножа і уважно слухає Саню, який розмовляє з небом. Саня замалий для неба, тому воно байдуже мовчить. Бо чим його може здивувати зрештою звичайний Саня? Хіба небо цікаво, про що думає Саня вночі? Навіть якщо для Сані кожна з ночей остання. Хіба небо цікаво, що Саня п'є цей нескінченний серпень, як грушевий лікер, про який написав Бредбері? І що Саня останнім часом зовсім не боїться смерті, бо скучає за всіма своїми рідними, мертвими. І що йому давно не писала жінка із родимкою на скроні, яку він любить, як вміє. Вміє, напевно, не дуже. І він щоночі прощається з нею на втомленому пероні, ховаючи своє серце в мовчанні, як у калюжі. І Саня підіймає голову, збираючи в кадику цю ніч. Ніжне сюрчання цикад і сполохані персеїди складає думками колаж із майже забутих облич. Завтра роковини по мамі. І Саня знов не приїде. Небо схоже на прірву, глибоку і непорушну. Дивишся в нього, поки воно не починає дивитися в тебе. Саня розмовляє з небом. Небо мовчить байдуже. Саню слухає їжак. Сьогодні в Сані їжак замість неба.